Привіт, мене звати Влад, і це новий блог на Duck's Lake. Признавайтесь, скучили? Сьогодні ми завітаємо до місця, де відкривається неймовірний світ досліджень та розваг. Тому запрошую вас у музей науки. Зазвичай два поняття наука та музей асоціюються з нудьгою. Але нашому поколінню дуже пощастило, адже в нас є унікальна можливість вивчати науку через розваги та експерименти. Скільки експонатів є у музеї наук?
В нашому музеї є понад сто експонатів, розділених на дев'ять тематичних зон.
Який ваш улюблений експонат у музеї наук?
Мій улюблений експонат – ось цей хлопець, це робот Зеспіан. Ми його привезли з Великобританії. Таких роботів часто застосовують на різноманітних виробництвах. Е, І, зокрема, я була у кафе, в якому такий робот накладає морозиво і обслуговує клієнтів.
А ще тут можна зробити селфі з Лесиком.
Чекаємо вас в Музеї науки!
А ще на території музею є кафе, в якому можна купити дуже смачні напої і з'їсти дуже смачне морозиво. Надіюсь, вам сподобалась наша подорож по музею наук. Якщо так, то підтримуйте нас лайком і коментом. А я побіг далі, досліджую цей складний, але класний світ.